тринадцятого серпня місяць, як стало відомо, що у Чернівецькій ОВА новий керівник. До призначення Руслан Запаранюк очолював обласну філію Ощадбанку. За перший місяць роботи він не зустрічався з журналістами, також публічно не було зустрічей з представниками місцевих громадських та волонтерських організацій. На сторінках у соцмережах публікували фото зустрічі з представниками ай ті-сфери області та нарад з посадовцями адміністрації. Наразі немає розуміння, що саме Запаранюк планує зробити на посаді, оскільки публічно він цього не озвучував, говорить політолог Ігор Бабюк.
То, що я аналізую, це поки що є інформація про такі якісь е, формальні зустрічі. Перше, що мав би зробити, це зустрітися з представниками різних цільових аудиторій, щоб він накопичував собі певну інформацію, ставив якісь завдання, е, які можна було би посильно вирішувати.
На початку Зеленський привітав Запаранюка з призначенням та оприлюднив кілька завдань. Злагоджена робота митниці, що не перешкоджає руху гуманітарних вантажів, облаштування пунктів пропуску та надання соцпослуг вимушеним переселенцям. Одні з перших публікацій у соцмережах Запаранюка були саме про стан будівництва пунктів пропуску Дяківці та Красноїльськ. Згодом начальник ОВА повідомив, що роботи на ка пе пе відновили. Пункт пропуску Дяківці почали будувати ще у дві тисячі тринадцятому році. Перед ним був екс-регіонал Михайло Папієв, пізніше Роман Ванзуряк, згодом продовжили Олександр Фещук та Сергій Осачук і тепер Руслан Запаранюк.
Пункт пропуску Красноїльськ готовий на дев'яносто п'ять відсотків. Зараз почали робити під'їзний шлях. Це залізобетонна дорога приблизно сім кілометрів. Дорожники працюють, процес іде. У пункті Дяківці під'їзні шляхи майже готові, але є сімдесят шість відсотків виконання об'єкта. Там зараз також працює підрядник.
Ми звернулися із запитом до Державної митної служби. Там відповіли, що станом на восьме серпня роботи на пунктах пропуску не відновили. Щоб їх завершити, потрібно понад сто тринадцять мільйонів гривень. Ці гроші зможуть отримати за міжнародним грантом або коли відновлять фінансування з держбюджету.
Видатки, які давали змогу завершити будівництво та ввести пункти пропуску Красноїльськ та Дяківці в експлуатацію, були спрямовані до резервного фонду державного бюджету. Дата, коли буде продовжено будівництво пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці, невідома. Будівництво пунктів пропуску буде відновлено після отримання міжнародного гранту від представництв донорських установ або відновлення фінансування з державного бюджету України.
Майже місяць тому, п'ятнадцятого липня, Суспільне Чернівці надіслало Руслану Запаранюку запрошення на інтерв'ю. Втім, наразі відповіді не отримали. Однак нещодавно він дав текстові інтерв'ю двом місцевим медіа. У коментарі молодому буковинцю сказав, що відкриття пунктів пропуску у тестовому режимі відбудеться за один-два місяці.
Думаю, через місяць-два зможемо запускати ці пункти пропуску у тестовому режимі. На цих об'єктах відновлено роботи. Не вистачало сто дев'ятнадцять мільйонів. Ці кошти вже є і вони у процесі виділення підрядникам.
Відкриття двох ка пе пе на Буковині наприкінці квітня анонсував і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
І наостанок, на кордоні з Румунією відкриваємо два нові пункти пропуску – Дяківці і Красноїльськ. Це допоможе додатково розвантажити рух через кордон. Крім того, Україна веде перемовини з нашими європейськими сусідами, аби запустити спільні пункти пропуску та спільно проводити митний контроль, що ще більше прискорить процес проходження митниці.
Також Запаранюк публікує дописи про перевірки укриттів у школах та садках перед початком навчального року. На відміну від попереднього голови ОВА Сергія Осачука, з яким у міського голови Романа Клічука виникали публічні конфлікти, Запаранюк заявив, що готовий злагоджено співпрацювати і з міською, і з обласною радами. Щодо Чернівців, говорить, вже мав зустріч, де обговорювали спільні плани. На минулих місцевих виборах Запаранюк балотувався до облради від тієї ж політичної сили, від якої обраний міський голова Чернівців Клічук. Після призначення Запаранюка відомо, що звільнилась директорка департаменту комунікації Вікторія Гатрич. Інші керівники департаментів продовжують працювати. Така інформація оприлюднена на сайті облдержадміністрації. Також на посадах залишаються п'ятеро заступників, призначених колишнім головою. Втім, Запаранюк вже анонсував, що всіх заступників змінять. Молодому буковинцю він сказав, що процедуру затвердження проходить Альона Атаманюк та Олександр Янков. Вони є одними із засновників профспілки обласного управління Ощадбанку, де раніше працював Запаранюк. Зараз в обласній адміністрації проводять позаплановий аудит. Перевірятимуть фінансово-господарську діяльність та документи на предмет наявності корупційних факторів. Це відомо з розпорядження Запаранюка, яке оприлюднили на сайті облдержадміністрації. Аудит мають завершити п'ятнадцятого серпня, а звіт надати Запаранюку. У робочу групу, що проводить перевірку, входять четверо працівників ОВА.
Плюси для нового голови В Ц А будуть в першу чергу це ті сектора, які будуть його зараз підтримувати, да, які будуть йому допомагати. І я сподіваюся, що на відміну від попереднього керівника, новий голова адміністрації все ж таки буде прислуховуватися, слухати, що потрібно, і спільно з ними пробувати вирішувати якісь проблеми.
Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.